Оновіть гардероб разом з Розпакуй ТВ. Ви просили, ми зробили. Гольфи Кетрін повертаються. Універсальні базові гольфи на основі мериносової вовни та кашеміру. Нова колекція кольорів на будь-який смак. А ціна залишилася без змін. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Це супер пропозиція. Гольфи Кетрін – ідеальна обновка. Чудово поєднується зі спідницями, брюками і джинсами. А універсальний напівприлеглий крій відмінно сідає по фігурі і візуально зробить вас стрункішою. Ви просто не захочете носити нічого іншого. Тисячі наших покупців вже у цьому переконалися. Виготовлені гольфи Кетрін з м'якого і ніжного трикотажу кашемірової фактури. У складі кашемір і шерсть мериноса. Буде дуже комфортно у будь-яку погоду, у будь-якій ситуації. Гольфи Кетрін – це саме те, що вам потрібно. То чого ж ви чекаєте? Порадуйте себе практичною і якісною новинкою. Модний, незамінний гольф Кетрін. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Три універсальних розміри, класичний крій і багатий вибір кольорів. Гольф Кетрін. Телефонуйте!